Друзі, усім доброго ранку. Ось такий самодільний підйомник. Його підкатуєш під автомобіль. Даний автомобіль ось приїхав до мене з такою поломкою. Поломка краба. Якщо вам видно, дуже незручно працювати в таких умовах, коли нема ями. Виручає ось такий підйомник. Значить, його я підганяю під автомобіль. Потом с помощью вот таких вот самодельных приспособлений піднімаю його. Піднімаю машину. Зараз вам це все покажу. Тяжела зараза. Так, цією стороною до себе, значить. Ось так. Тяжела зараза. Значить, вот так вот. Есть. І запихаємо під машину. І устанавливаю так, щоб ці лапи були отут, от, де шов порогов. І що? І будемо піднімати. Гайда. Беру самопальний чудо інструмент. Перед тим, як проводити сварочні роботи, я завжди відключаю масу. Не забуваємо пустити капот, тому що упреться в потолок. Я трошечки приподняв його ось. Лапки освободились. Їх можна регулювати внутрь, наружу, щоб вони от сюди от попали точно. Максимально ровно це все устанавливаю. Ну все. І піднімаємо. Значить, якщо мені треба передок підняти, я подвигаю ближче до передка. Максимально близько до передніх колес. Якщо мені треба підняти по центру машину, а потім можна буде вот так от передок підняти, или же отак задок підняти. Оці лапки будуть грати, як качелі, коли піднімляться доверху. Зараз я вам покажу. Мені треба передок максимально вперед.
Тут тоже у мене все совпадає. Ну що, починаємо крутити. Опа, вперлись. Ще раз проверяем. Все на месте. Можу смело піднімати. Ставлю телефон на штатив и показываю вам. Ребят, обратите внимание, насколько задок піднявся. Если бы в «Жигулях» я поставив именно вот тут вот, вот тут вот поставив, вот я по цій точці ориентируюсь, в «Жигуля» би піднявся би передок, потому що задній мост і так далі, тому подобне, трошки ззаді є вес. А тут що? Тут ззаді абсолютно задок дуже легкий у дев'ятки. Вот так от можна нажати і підняти передок. Ну, зараз поставлю страховочку, тоді будемо працювати. Піднімлю, покажу. Це ще не до краю я підняв. От дивіться, ще скільки можна підняти. От так от. Шина сама тримається вже в такому положенні. Ну, такий от фіксатор поставив. Значить що? З помощью інструмента открутив. Сразу же кусок отвалився. Бачите, тут уже була колись тріщина. Це стара ось. В общем, вот така вот тут картина. Сейчас открутю вот цю часть, снимаю краб и дальше работаем. Да, колесо наскільки йшло назад, що он терло об оську.
Ну що, давайте підберемо сюди гайку. Попробуємо отжать. Що у нас тут? двадцять чотири. Сразу же взяв. двадцять чотири, да. Не знаю, чи цей малесенький потягне. Потягнув. Красавчик. Так. Отжимаю ще оцей. Тут бачу тринадцять. Да, вирвало тут різьбу. Не дуже все хорошо. Геть не хорошо. Ёлки-палки. Ребят, сейчас я тут це все поубираю. Оце все вичищу. И потом вам покажу готовый результат. Тут что-то не можу понять, з двох частей все. Ну, не знаю, не знаю. Значить, що я думаю? Живу в, в поселке, да? С М Т. Такої ремвставки у нас немає. Любу запчасть, така запчасть или якась друга запчасть, надо заказывать в интернете, если це запчасти кузова. Ну, если це деталі авто, ну, вот такие запчасти, их можно купить в магазине без проблем. Вот сидю, думаю, что делать. Лепить з цих кусків или же заказывать, ждать. Но вспомнив, у мене є донор. Сейчас піду гляну, яка там різьба. І, можливо, оттуда виріжу, сюди приварю. Ребят, я вот вирізав з донора. Вот такий от кусок.
Вот тут есть вся эта часть. Сейчас це все аккуратненько вырежу отсюда и буду туда помещать. Но перед цим, як це сделать, надо дождаться, щоб відкрився магазин, купить новий краб, це все дело подогнать, щоб все потом було без проблем. Так що поехали дальше. Трошки поварив, на постачувати. Ну, ребят, без е, таких от ситуацій не буває. Ремкомплект, кажу ремкомплект, вставку я знайшов з донора, да? Но коли е, провірив різьбу, зірвана різьба, зірвана різьба, отут хороша різьба. Смысла немає отсюда вирізати і туди ліпити таке ж саме без різьби. Ну навіщо, воно не потрібно. Я отак от докупи все зліпив, приміряю краб, все чітко стає. Болти, бачите, тут теж в разнобой. Тут уже хтось хімічив, що то робили. Отут на сімнадцять, на тринадцять головка і на п'ятнадцять головка. Ну, хорошо, що оцих двоє, два длинних, вони підуть сюди і сюди, а короткий наперед. Тому що, самі бачите. Але я ж кажу, всі вже тут під, підбирали. Вони мають, по-моєму, бути всі на тринадцять. По-моєму. А може на сімнадцять, я вже не пам'ятаю по заводському, як має бути. Ну тут разнобой сімнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Продвигаюсь далі. Зараз тут красиво обшию. Оцю ось оболочку сделаю, обшию красиво. І все назад собираю. Ці шайби отсюда не знімав, це регулювачні шайби, щоб не перепутати. Ця шайба йде внутрь, а ця на наружу. Отак от, з підйомником набагато інтересніше работать. Йдемо далі. Ось приміряю новий краб. Все по отверстиям стає, все свободно, все чітко. То есть болти всі крутяться легко, все хорошо. Так що обшиваю, наводю красоту.
Обрабатываю мастикой, все закручую и опускаю машину. Поехали. Я знаю, що багато, мабуть, хто дивиться, недовольні, що я всі фрагменти, моменти не показую. Ну коли тут заходиш уже в цю атмосферу праці, нема коли кожну секунду ставити, знімати. Треба навчитися це зробити. В общем, зараз покажу, що вийшло. Ось так все вийшло. Метал я сюди поставив один і два зверху. Все це обшив, точками везде прихватив. Сейчас обработаю. И вот так вот все стане на своє место. Все, ребят. Вот так от все це виглядає. Я трошки заморився цю защиту ставити. Все, опускаю машину. Більше в цьому відео я <laughs> хотів показати сам підйомник. Так що, ви бачили, як він працює, я його зараз опускаю. От я зовсім забув, на цій машинці реверс поламався, то й кнопочка була. Так що опускаю я от простим шуруповертом. Майже опустив ось. І зараз, коли опускаєш, ці колеса упирають, щоб можна було котити. І отут от піднімається вверх. О! Бачите, він на колесах ось. Все. Можна витягувати, можна віддавати машину. З вас, ребята, якщо комусь сподобалось, лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, друзі. Всім добра.